Добрий день, діти! Ми сьогодні з вами продовжуємо працювати із темою кути. Ми з вами вчора навчилися на уроці будувати кути, а сьогодні наше завдання навчитися розв'язувати задачі із кутами. Так, перша вправа 764. У нас є готовий рисунок. Нам потрібно з вами знайти кут СОБ. Давайте з вами проаналізуємо рисунок, щоб розібратись, як же ж знайти невідомий кут. Існує правило, якщо кут поділено на кілька кутів променем, а в нас є кут АОБ, ви бачите, що він у нас розгорнутий, градусна міра його 180 градусів. Ми вчилися минулого уроку розрізняти види кутів. І цей кут поділений променем ОЦ. Він виходить з його вершини. То градусна міра початкового кута, тобто кута АОБ, дорівнює сумі градусних мір кутів, на які його поділено. Тобто, за цим правилом, давайте я розпишу, кут АОБ, це наш початковий кут, зазначу, він дорівнює 180 градусів, дорівнює сумі кутів, на який його поділили. А це кут АОЦ. Бачите, я використовую позначку кута, ви теж будете так писати, кут АОЦ плюс кут СОБ, плюс кут СОБ. І так, дивіться, це за правилом. А ми з вами шукаємо кут СОБ, тобто ми шукаємо невідомий доданок. Щоб знайти невідомий доданок, маємо від суми відняти відомий. Тобто, щоб знайти кут СОБ, ми маємо від кута АОБ відняти кут АОЦ дорівнює. Кут АОБ розгорнутий, ми це бачимо з рисунка, тобто дорівнює 180 градусів, відняти, а кут АОЦ теж відомий з рисунка, ми бачимо, що його градусна міра 70 градусів. Значить, пишемо відняти 70 дорівнює, і це буде дорівнювати 110 градусів. Ось ми знайшли перший кут. Наступна вправа 765. Знову ж таки, в нас відомі кути. Дивіться, кут АОБ, бачимо з рисунка, він у нас розгорнутий. Кут АОД 60 градусів, кут СОБ 55, а ми з вами маємо знайти кут ДОЦ. До речі, звертаю вашу увагу, що використовуємо тут позначку кута. Якщо ви хочете позначити кут на рисунку, використовуйте ось таку дужечку і пишете біля неї 60 градусів.
А потім, щоб позначити інший кут, а їхні градусні міри відрізняються, вже можете використати дві таких дужечки. І написали 55 градусів. І так, знову ж таки, повертаюся, як знайти до кута ДОЦ. Ще раз, за правилом. Якщо кут поділено на кілька кутів променями, а вони в нас тут два, що виходять з вершини цього кута, значить, з вершини цього кута виходить промінь ОД і ОЦ, то градусна міра початкового кута дорівнює сумі градусних мір кутів, на які його поділено. Запишемо це. Значить, наш кут за правилом, початковий кут, розгорнутий кут АОБ, дорівнює сумі тих кутів, на які поділене. А це кут АОД, значить, записали кут АОД плюс кут ДОЦ, кут ДОЦ і плюс перенесу плюс кут СОБ, кут СОБ. Знову ми з вами знаходимо невідомий доданок. Щоб знайти невідомий доданок, маємо від суми відняти відомі доданки. Тобто, щоб знайти кут ДОЦ, я вже тут зазначила, потрібно від суми, а це кут АОБ, розгорнутий градусна міра 180, повторюсь, відняти суму відомих кутів. Ця сума записується в дужечках, тобто кут АОД плюс кут СОБ. Закрила дужку. Дорівнює. Дорівнює. А тепер підставляю числа. Кут АОБ 180 градусів, відняти, відкрила дужку. Кут АОД, дивимось на рисунок, 60 градусів. Додати кут СОБ 55 градусів. Закрила дужку. Дорівнює. Спочатку виконуємо дію в дужках. 60 додати 55 на 115. Від 180 відняти 115, 65 градусів, градусів, градусів. Дописали собі градуси. Ось розв'язали. І ще одна схожа задача 766. Нам потрібно з вами знайти кут АОБ. Дивимось, аналізуємо. Початковий кут АОЦ. Ми бачимо із рисунка, що цей кут прямий. До речі, позначка прямого кута позначається таким як квадратиком. Бачите? Ось гострі тупі позначаються такими дужечками, а прямий квадратиком.
Значить, він, цей кут, поділений променем, що виходить з його вершини, це промінь ОБ, на два кути. Кут АОБ, який ми маємо знайти, і кут БОЦ, який за умовою в нас 30 градусів. Отож, розпишемо, що весь кут початковий, він у нас називається АОЦ, за правилом дорівнює сумі кутів, з яких він складається, а це кут АОБ плюс кут БОЦ. І знову ми з вами знаходимо невідомий доданок. Щоб знайти невідомий доданок, ви від суми віднімаєте відомий. Тобто, щоб знайти кут АОБ, я маю кут АОЦ відняти кут БОЦ. Дорівнює. Кут АОЦ у мене за умовою 90 градусів, відняти БОЦ 30 градусів, дорівнює 60 градусів. Наступна вправа 768, трішки складніша. Я читаю умову. Промінь ОК ділить кут АОБ на два кути АОК і КОБ. Знайдіть градусну міру кута АОБ, якщо кут АОК за умовою 52 градуси і кут КОБ 43 градуси. Діти, ми з вами вчора навчилися будувати кути за допомогою транспортира, але коли ми розв'язуємо такі задачі, то ми рисунок робимо схематичний. Звичайно, ми не вимірюємо за допомогою транспортира 52, 43. Це займає багато часу, ми робимо схематичний рисунок. Головне, щоб ви навчилися розв'язувати ці задачі. І так, дивіться, ми шукаємо з вами початковий кут, але ж ми знаємо правило, яке ми використовували в попередніх вправах, що щоб знайти початковий кут, це кут у нас АОБ. Ось це весь кут, бачите? Така Б у мене негарна. Ось. <clears throat> Значить, промінь ОК поділив на два кути цей кут, отже, цей кут буде дорівнювати сумі цих кутів. Тобто, щоб знайти кут АОБ, ви маєте кут АОК додати до кута КОБ дорівнює. Підставляємо числа, ми маємо 52 градуси, додати 43 градуси дорівнює 95 градусів. Ось ми знайшли з вами невідомий кут.
Наступна вправа 770. Наше завдання з вами накреслити кут АОБ, який дорівнює 120 градусів. Покажу на рисунку, що він дорівнює 120 градусів. Далі нам потрібно з вами накреслити промінь ОС, так, щоб кут АОЦ дорівнював 30 градусів. Два способи. І так, перший спосіб. Перший спосіб: промінь ОС може проходити у внутрішній частині кута АОБ. Ну, тобто приблизно ось тут це буде промінь ОС. Я зараз намалюю лінієчкою. А другий спосіб: промінь ОС може знаходитись за кутом, тобто в зовнішній частині, десь отут у мене буде промінь ОС. Бачите, тому тут зазначено, що є саме два способи побудови. І так ми побудуємо перший спосіб і другий спосіб. Так, зазначу, що цей кут АОБ за умовою 120 градусів. І так, давайте з вами знаходити. Значить, наше завдання знайти кут БОЦ. Ось цей кут АОЦ за умовою 30 градусів. І так, знову ж таки, користуємося нашим правилом, що початковий кут АОБ буде дорівнювати сумі кутів, на яких його поділив промінь ОС. І так, промінь ОС поділив наш кут АОБ на два кути. Кут АОЦ і кут БОЦ, який ми шукаємо. Кут АОБ дорівнює кут АОЦ плюс кут БОЦ. І знову ми шукаємо з вами невідомий доданок. Щоб знайти кут БОЦ, маємо від суми від кута АОБ відняти відомий доданок, тобто кут АОЦ дорівнює дорівнює. Тобто від 120 градусів маємо відняти 30 градусів, дорівнює 90 градусів. Знайшли. Це в нас з вами перший спосіб. Тепер другий спосіб. Так, дивимося. Для початку позначимо, що цей кут, який ми побудували, кут АОЦ, у нас 30 градусів. За правилом. Дивимось, початковий кут. Весь кут у нас з вами називається БОЦ. Кут БОЦ Поділив промінь ОА на два кути АОЦ і кут АОБ. Тоді, за правилом, весь кут, кут БОЦ, буде дорівнювати сумі цих кутів. Тобто дорівнює кут АОЦ плюс, перенесу плюс кут АОБ. Дорівнює, ось перенесу дорівнює. Тобто, щоб знайти цей кут БОЦ, ми маємо, підставляємо значення 30 градусів, додати 120 градусів. І дорівнює це все 150 градусів.